В принципі, акція на сьогодні відмінена через те, що перекриття міжнародної траси — це є протизаконні дії, але акція в подальшому буде теж проводитись, якщо не дослухаються до наших вимог. Я так думаю, що теж будуть тут на митниці проводитись акції. Акції будуть проводитись спільно із закарпатськими і львівськими власниками авто на іноземній реєстрації. Будемо вимагати продовження терміну перебування транспортних засобів на іноземній реєстрації на території України строком до одного року, як це гласить стаття триста вісімдесята Митного кодексу України. Тільки з цієї статті будемо вимагати, щоб е, видалили декілька підпунктів. Тобто про митне оплачування, про оплату митну і про письмове декларування цих транспортних засобів.
Ну, на сьогоднішній день наші дві акції об'єднались. Жителі прикордонних районів, які їздять на іноземній реєстрації, долучилися до нашої акції. Вони теж не згідні з призначенням пана Шавлака на, на посаду без конкурсу. Так само і вимагали від пана Насірова. Тепер у нас від волинських патріотів є звернення до пана Гройсмана і від людей, які мають автомобілі з іноземною реєстрацією, є теж папера, яку ми робимо спільну заяву і звертаємося до голови обласної державної адміністрації Гунчика Володимира Петровича і до голови Волинської обласної ради Палиці Ігоря Петровича. Вона звучить так. Просимо вас розглянути вимоги В О Г О «Волинські патріоти» та жителів прикордонних районів щодо звільнення з посади голови Д Ф С Романа Насірова та В О начальника Волинської митниці Олександра Шавлака і підтримати вимоги власників автомобілів з іноземною реєстрацією щодо збільшення терміну їх перебування на території України до одного року або зменшення вартості їх розмитнення. З повагою, В О Г О «Волинські патріоти» Володимир Красуля і жителі прикордонних районів, власники автомобілів з іноземною реєстрацією.